Як любити свою дружину? 100 коротких порад для покращення подружніх стосунків. Виконуйте роль і вчителя, і учня у своєму подружжі. У повноцінному подружжі чоловік і дружина навчають одне одного і вчаться одне в одного. Не змагайтесь зі своєю дружиною, будьте її другом, бажаючи їй успіху та з ентузіазмом ставтеся до її досягнень. Хваліться нею, часто моліться разом. Тільки якщо чоловік і дружина молитимуться разом перед Богом, вони зможуть знайти таємницю істинної гармонії, що відмінності в уподобаннях тільки збагачують їхню оселю, а не загрожують їй. Не ваша справа реформувати дружину. Підбадьорюйте і хваліть її, постановіть ніколи не приймати її як належне, і нехай всі перетворення здійснює Святий Дух. Пам'ятайте, немає ідеальної дружини, ідеального чоловіка чи ідеального подружжя. Мовчання не завжди золото, особливо між чоловіком і дружиною. Спитайте дружину, коли в неї з'явиться час для розмови. Не погоджуватися зі своєю дружиною – це одна річ, погодитися незгідливо – інша. Скажіть, що любите її, навіть коли не знаходите з нею спільної мови. Спитайте дружину, які три слова вона не хоче більше від вас чути, а тоді відмовтеся від них. Квіти ніколи не замінять слів «я люблю тебе» і «я хотів би тебе вислухати». Не забувайте про те і інше. Знайдіть запис улюбленої пісні своєї дружини, і нехай вона послухає його. Запитайте, яку музику вона вважає заспокійливою і романтичною, і придбайте її для неї. Зрозумійте, що іноді ваша любов до дружини буде рішенням, а не сильним почуттям. Це свідчить про зрілу, тривалу любов, про любов агапе.
Фантазії у подружжі нешкідливі, поки в уяві чоловіка повстають образи його дружини. Фантазуйте про свою дружину. Ви передбачувані, ви завжди дотримуєтеся тих самих правил. Нехай сьогодні у ваших взаєминах з дружиною станеться щось нове. Уперед, здивуйте її. Коли ви любите свою дружину, то сприймайте її почуття і погляди серйозно, навіть якщо вони відрізняються від ваших власних. Якщо ви не погоджуєтеся, скажіть їй: я маю іншу думку, але, мабуть, можу чогось навчитися у тебе. І не лукавте. Футбольна команда не припиняє тренувань після перемоги в одному матчі. Те, що ви здобули перемогу, і жінка погодилася стати вашою дружиною, не означає, що не треба змагатися за неї після шлюбу. Лекції призначені для університетської аудиторії, а не для дому. Жертовна любов не вимагає, вона шанобливо просить. Правдива любов до дружини несумісна з ревністю, заздрістю, зневагою. Такі почуття тільки відштовхують її від вас, не прихиляють до себе. Визнавайте, що висловлювати свій гнів не доконче погано. Усе залежить від того, як висловлювати свій гнів. Чи відчуває ваша дружина турботу і опіку, коли ви обоє дома? Запитайте її про це. Запитайте свою дружину, що ти хотіла б робити через 5 років, через 10 років, як я можу допомогти тобі досягти цього? Полагоджуйте проблеми у своєму подружжі, як тільки вони з'являться. Гармонія в подружжі справді існує, коли між обома немає нерозв'язаних проблем і кривди. Докір у подружжі може встановити відповідальність, але він аж ніяк не викличе примирення. Пошук вини глибоко ранить дружину. Щира похвала, слово «дякую» і невинні доторки леліють її. Скажіть своїй дружині, як ви її цінуєте. Жінку цнотливу хто її знайде? Ціна її вища над перлини, серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Книга Приповідок 31, 10, 11. Не припиняй Говорити своїй дружині компліменти. Завжди шукайте щось таке, що їй приємно буде почути. Вона потребує принаймні одного компліменту на день. Докладайте зусиль, аби зрозуміти свою дружину. Відчуваючи розуміння, вона зможе покластися на вашу любов і відповідати вам тим же. Охоче робіть деякі речі так, як подобаються вашій дружині. Заради того, щоб порадувати її, розставляйте тарілки в буфеті так, як вона, і шкарпетки складайте на її манеру. Пам'ятайте про причини, які змушують вас до нових звершень у роботі чи кар'єрі. Праця людини стає духовною чи світською не від того, що вона робить, а чому вона робить те або інше. Інтимність у подружжі буває сексуальна і емоційна. Але емоційна інтимність – це прелюдія до інтимності сексуальної. Ваша дружина потребує спілкування і уваги щодня. Плекайте дружбу з чоловіками. Медичні дослідження виявили, що чоловіки, які мають близьких друзів, більше радіють життю і живуть довше. Прагніть здобути близьких друзів у житті і кажіть їм, як високо ви їх цінуєте. Бути другом своїй дружині означає ділитися з нею розмовами у своїй душі. На ваш спільний ювілей подаруйте дружині листівку, перелічивши в ній стільки причин, які роблять вас щасливими у подружжі, скільки років ви вже одружені. Як пояснюють на Алясці інструктори з риболовлі те, що жінки ловлять більше риби, ніж чоловіки. Вони слухають гідів і виконують їх інструкції краще. Подаруйте своїй дружині щоденний календар, написавши особисте любовне послання поряд з першим і 15 числом кожного місяця. Як любити свою дружину? Продовження.
У запалі особистої чи сімейної кризи не марнуйте енергію, намагаючись з'ясувати чому. Довіртеся Богу, використовуючи свою енергію творчо, і не сумнівайтеся в тому, що рішення прийдуть. Який тепер Божий задум для вас і вашої сім'ї? Воля Божа дедалі більше заполонюватиме вас. Те, що не від Бога, згине, ви втратите інтерес до нього, але задум Божий не згине ніколи. Спокуси годі уникнути, але це не проблема. Проблемою може стати те, що ви робите зі спокусою. Ви будете гратися з нею, плекати її чи проженете геть. Що 2 тижні вивчайте разом з дружиною біблійні вірші. Навчіться промовляти разом з поетом: «Установи твоїми я втішатимусь, я не забуду твого слова». Псалом 119, 16 стишок. Поговоріть з дружиною про те, що ви думаєте про Бога, хто він такий і який він. Спитайте про її думку. Використовуйте змагальний дух, щоб переконатися, чи здатні ви перегнати у служіння свою дружину. Це мета, до якої варто прагнути. Подумайте про 3 нових способи, які допоможуть вам прислужитися своїй дружині цього тижня. Пам'ятайте, що вам, як чоловікові, не уникнути помилок. Ваша дружина знає це, і Бог також. Не занепадайте духом, вчіться на своїх помилках і працюйте далі. Добре усвідомлюйте, що саме ви проситимете у Бога у молитві. Чи відповідають ваші прохання сутності Бога, і чи не доведеться йому переступити через свою природу, виконуючи ваші прохання? Чи досить добре знає вас дружина, щоб написати вашу біографію від 1 до 15 років? Якщо ні, допоможіть їй у цьому, вона буде в захопленні від таких бесід з вами. Найкращий спосіб розповісти своїй дружині про те, що вам не подобається, це розповісти їй, що вам до вподоби.
Наприклад, я так люблю, коли ти випробовуєш на мені нові рецепти. Ставитися з любов'ю до своєї дружини – це наче відкладати гроші на депозитний рахунок. Ви одержите непогані відсотки. Заощаджуйте багато. Одного вечора, перш ніж кохатися зі своєю дружиною, прочитайте вголос уривок з пісні Соломона. Які мрії про своє подружжя ви досі не втілили? Поділіться ними з дружиною і спостерігайте, як вони стають дедалі реальнішими. Подружжя руйнують не проблеми й конфлікти, а емоційне голодування, викликане апатією і байдужістю. Слова «якби тільки» змушують вас до бездіяльності і викликають тривогу та відчуття неспокою за себе і за свою дружину. Відчувши, що як тільки висить у вас на язиці, кажіть натомість: нехай діється Божа воля. Наступного разу, почавши сперечатися з дружиною, запитайте себе: я прагну покарати і принизити свою дружину чи зрозуміти її? Якщо треба, спрямуйте свої аргументи на ціль примирення.
Досвідчений консультант з подружніх відносин Норман Райт пропонує випробувані поради, як повернути романтику і радість до подружнього життя та утримати їх.
Який подарунок стане для вашої дружини цілковитою несподіванкою? Не питайте її, спробуйте здогадатися самі, а тоді подаруйте його. Відмінності між вами і вашою дружиною можуть або роз'єднувати вас і послабити ваше подружжя, або допомогти вам здобути силу, якої годі досягти будь-яким іншим чином. Перелічіть три відмінності між собою і своєю дружиною та подумайте, як можна з них може зміцнити ваше подружжя.
Вважають, що основні потреби жінки у шлюбі – це любов, спілкування, чесність та відкритість, фінансова підтримка і відданість сім'ї. Чи заспокоєні основні потреби вашої дружини? Коли дружина вам каже, що ви скривдили чи образили її, подумайте, чого ви хочете досягнути, і виберіть належну відповідь. Ви будете себе захищати, виявити обурення, смирення, жаль. Якщо ваша мета порозуміння, то вибір очевидний. Жінка потребує, щоб фізичній любові передувала любов емоційна. Дружині подобається ласка, навіть якщо вона не має нічого спільного з сексом. Але прості ласки можуть привести до чудового сексу. Подумайте про те, щоб віддавати додатковий час, який ви знаходите для роботи своїй родині. Переобтяжувати себе не варто, а інвестиції в життя дають великі дивіденди. Придбайте 12 валентинок у лютому і щомісяця надсилайте одну з них своїй дружині. Чи знаєте ви, чого найбільше потребує ваша дружина, коли вона роздратована, виснажена чи пригнічена? Зазвичай простого товариства. Вона не хоче почуватися самотньою. Будьте поруч, ваша присутність, терпіння і молитви допоможуть їй відчути вашу любов. Коли на вас чекає якесь важливе рішення, спершу помоліться про мудрість, а тоді спитайте думку дружини. Пам'ятайте, що вона може виявитися найвагомішою. Не дивіться на біди свого подружжя через телеоб'єктив, фокусуючись тільки на проблемах. Збалансовуйте перспективу, перелічіть усе позитивне, що пов'язане з вашим подружжям, і поділіться цими думками зі своєю дружиною. Мудрий чоловік усвідомлює, що без своєї дружини він недосконалий, і не приховує від неї, як вона підтримує і підбадьорює його. Що робить ваша дружина, аби ви відчували її любов, повагу і вдячність? Запишіть це на аркуш паперу, загорніть у нього троянду з довгим стеблом і покладіть їй на подушку.
Злидні та сором, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Приповідок 13:18. Яке напоумлення ви нещодавно почули від своєї дружини і не прийняли його? Признайтесь у цьому собі самому і перед нею. Закохуючись, ви намагалися догоджати і допомагати своїй дружині, а тепер маєте робити те саме, щоб оберігати свою любов. Напишіть їй любовного листа, принесіть сніданок у ліжко, приберіть у кімнатах разом. Упродовж тижня записуйте на диктофон розмови зі своєю дружиною, щоб мати змогу почути, що ви їй кажете, чи ваше спілкування корисне, цілюще і чуйне. Якщо ви любите когось, то завжди залишитеся вірними цій людині, хай якою буде ціна. Ви завжди будете покладати на неї надію, сподіватися від неї лише добра і не відступати від неї ні на крок, захищаючи її. 1 Коринтян 13:7. Якщо бажаєте почути закінчення серії з цих записів «Любіть свою дружину», то підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях, що би ви ще добавили. Амінь. Визнавайте, що щастя вашої дружини залежить від вашого щастя. Намагайтесь не думати про негативне у своєму житті. Створюйте позитивний досвід і діліться ним. Будьте щасливі. Слухайте свою дружину, сядьте, відкладіть будь-яку роботу і по-справжньому слухайте. Це єдиний спосіб дізнатися, що для неї важливо. Коли ваша дружина питає, як я виглядаю, не просто відповідайте добре. Чому б не додати, мені так подобається твоя зачіска, або колір твоєї блузки так пасує до твоїх очей. Приділяйте своїй дружині не менше уваги, ніж футбольному чи баскетбольному матчу, що транслюється на телебаченні. Іноді питайте, яку програму вона хотіла би переглянути під час гри. Це жертовна любов.
У подружжі легше уникати конфлікту, ніж вживати заходів, що потрібні для його вирішення. Однак таке ухиляння тільки ускладнить справу. Щоб позбутися конфлікту, визнайте його, обговоріть і шукайте оригінальних способів його розв'язання. Якою мірою ви принадні для своєї дружини? Якою мірою ви обоє досі лишаєтеся несумісними? Чи йдете ви дорогою від несумісності до придатності? Думайте про три способи зменшити свою несумісність, збільшити принадність або того і іншого. Прощення – це неоплачуваний поліс страхування життя. Воно потребує постійних інвестицій для оновлення подружжя. Золоті яблучка в оправі срібній, слова сказане до речі, Приповідок 25.11. Переклад для подружжя – доречне слово в доречний час. Яке ж воно добре! Нехай ваша дружина буде унікальна. Якщо чоловік не бажає собі погибелі, він знає, що не слід казати дружині: такі вони жінки. Іноді прості обійми чи мовчазний потиск руки можуть сказати більше, ніж слова. Правильний доторк наче говорить: я розумію, я приймаю тебе такою, яка ти є. Перелічіть ті події у вашому подружжі, про які ви хочете пам'ятати навіть через 25 років. Попросіть дружині скласти подібний список і показати його вам. Дайте клятву своїй дружині. Ані вдень, ані вночі я ніколи не принижу тебе в товаристві, ні перед моєю сім'єю, ні перед твоєю сім'єю, ні в нашій сім'ї. Якість вашого духовного життя буде ліками від мук і страждань, завданих життєвими стресами. Регулярно обговорюйте своє спільне духовне життя. Поговоріть про те, як ви можете зробити його ще кращим.
Якщо комунікативні шляхи між вами потребують ремонту, самі станьте майстром. Можливо, вам з дружиною доведеться зруйнувати кілька стін, перш ніж ви зможете відновити повноцінні взаємини. Щодня приділяйте кілька хвилин для спокійної бесіди. З цього слід починати. Секс і вербальне спілкування годі відокремлити, вони не взаємозамінні. Пам'ятайте, що любов – це тривога про те, що тривожить вашу дружину. Пам'ятайте, що в подружжі питання полягає не стільки в тому, хто має слушність, а що слушне для вашого подружжя. Подумайте про це. Сповнений любові чоловік допомагає дружині віднаходити і розвивати свої здібності. Перелічіть переваги своєї дружини, попросіть її зробити те саме для вас і поділіться своїми списками. Нехай вона знає, що ви вірите в неї. Якщо ви працюєте, ходите чи розмовляєте швидко, зізнайтеся, що вам легше сповільнити темп, ніж вашій дружині його прискорити. Будьте поряд. У подружжі ми маємо плекати здатність давати волю нестримним виявам ніжності і захоплення. Не вважайте дружину своєю власністю. Пам'ятайте, що тільки Бог володіє нами. Він лишень віддав її вам під опіку. Запитайте її, як інакше ви могли б піклуватися про неї, а тоді виконайте її прохання. За допомогою аудіоплівки чи домашньої відеокамери запросіть свою дружину на романтичне побачення. Виявляйте фантазію, використовуйте музичне тло, це їй сподобається. Скарги на дружину не покращать вашого подружжя. Натомість розкажіть їй, що вам подобається у вашому подружжі, і сформулюйте позитивні позиції, які передбачають ваші взаємні дії.
Якщо ваша дружина вже не чує вас, коли кажете «Я люблю тебе», то, мабуть, ви надто довго повторювали ці слова у той самий спосіб. Скажіть їх так, щоб здивувати її. Напишіть їх на дзеркалі у ванні або подзвоніть їй по телефону і заспівайте. Причиною високого тиску в подружжі стають жирові відкладення в артеріях спілкування. Один з найбільших дарів, який дружина може одержати від вас, це право помилятися і бути недосконалою. Зрештою, саме такою права ви домагаєтесь від неї, чи не так? Якщо ви вважаєте, що досягли деяких позитивних змін, про які вона просила, виміряйте їх не тільки своєю, а також її міркою. Спитайте про її думку, не сперечайтеся, коли вона відповість вам. Поставивши свою дружину на першому місці відразу після Бога, ви не прикуєте себе кайданами до оселі. Це радше звільнить вас від страху перед поверненням додому. Добровільно погодьтеся наглядати за дітьми в обід чи ввечері і заохочуйте дружину робити те, що принесе їй задоволення. Сповнений любові чоловік так само обережно поводиться зі своєю дружиною, як зі своїми улюбленими інструментами, битками для гольфу чи новим авто. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, а в коментарях допишіть ще якийсь зі своїх пунктів, що треба зробити, щоб нормально любити свою жінку. Амінь.